Дорогенькі мої, я йду купляти тортелі. Я прийшла, тортелі — це такі рікота і спіначі. Я сьогодні прийшла зранку, мій дідусь 96 років ще спить. І я не знаю, коли він лягає спати, тому що сталася така проблема. Вчора я йому дала вечерю, і він мене питається, а я вже вечеря, вечеря, в нього погіршується пам'ять. Така легенька demenza senile. Це означає, що він, але він забуває тільки це, що сталося з ним година, 2 години <laughs> назад. А то, що все старе, він все дуже добре пам'ятає. І, скажімо так, я йду зараз купляти ці тортелі, тому що я вчора суго вже розморозила, і є таке гарне м'ясне суго. І треба мені ті тортелі, бо пізніше буде, скажімо, що пізніше буде, їх не буде пізніше. Якщо я прийду 10-та, 11-та година, 10-та, я зараз йду, то пів десятої. Якщо я прийду, наприклад, пів дванадцятої, і треба, щоб він сьогодні гарно поїв, бо він хоче один раз в тиждень поїсти ті тортелі. Da noi, <laughs> da noi, ви мені завжди пишете latte, letto, da noi morbido, м'яко говориться, не так, як у вас латте. Da noi latte говориться м'яко. Так само letto, vado a letto. У нас отак всі говорять тут в Тоскані. Італія дуже велика, кожен має свій легесенький акцент. Хоча тут в Італії, тільки тут в Тоскані до нас дуже добре говорять. Чиста, найбільше чиста італійська мова. Я тут вже прийшла, мама мія, яке тут сонце. Buongiorno. Tortelli avete? Sì. Ah, bene, allora prendo 8, 10 tortelli prendo, sì. Oppure 8, non lo so, vediamo. No, dammi 10, così meglio. Sì. Взяла я 10 таких тортелів. Це наше таке типічне, типічне тут в Тоскані, наша типічна кухня, такі тортелі з рікотою і спіначі. Холодно сьогодні зранку, мама мія. Я після перукарні, у мене волосся постійно жиріє. Я 2 дні назад мила, і в мене колись 4-5 днів волосся було нормальне, я не знаю, що змінилося в мене волосся. Чомусь жирніє воно. Чи то можливо таке? Після перукарні завжди волосся сухе робиться, а в мене чомусь воно якесь, помию і вже на другий день воно жирне. Я не знаю, що таке.
Зараз йому поможу одягнутися. Ідемо в бар. Та як завжди, наш день починається ось так. Come stai, Guido? Dove andiamo?
Al solito posto.
То саме місце, каже. Allora prendiamo cappuccino, te preferisci?
Sì, sì, cappuccino.
Oppure caffè?
No, fa meno male il cappuccino.
Ah, ok.
No, ne piglio troppo di caffè.
Eh sì. Oi, mannaggia.
E che?
Non lo so, fa così. Qui ora sporchiamo così, alza i piedi. Wow, sporchiamo scarpe. Piano piano, Guido, piano, perché guarda qui. Oh, bravo. Цвітуть уже тепер. Questi frutti, che belli, Guido, questi qua, rossi così. Guardate, вау. Це такий фрукт, що він похожий на помідор. Я завжди приходжу біля того будинку, завжди ходжу і вам тут те саме розказую. Оті жовті так само. Ой, ми йдемо в бар. Хотіла я би той помідор попробувати. Фрукт якийсь похожий на помідор. Buongiorno. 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 Attento. Buongiorno. Ось такі італійські вареники. Це такі домашні на самих яєчках. Ви подивіться, які вони жовті. Які вони жовті, і ні один не розварився. І вони так само дуже м'ягенькі. Це наше типічне. Воно тут називається, це таке, бачите, сугу, як я вам говорила, рагу. Сугу в нас говорять в Тоскані. Це типічні наші. Вони не називаються равіолі, вони називаються тортеллі, тортеллі маремані. І вони ще повинні бути більші, ніж, подивіться, я зараз вам покажу, яка ложка. Вони більші, як за ложку. Ось так, ось так. А є ще більші, вони настоящі, ті такі типічні, стародавні, як колись люди робили, вони дуже мають бути великі. Вони зроблені вручну. Щоб вони не зліпилися, їх посипають. Ось так, це не є мука, це є манка. Чуєте? Манка така грубенька. Тому що мукою вони би зразу злипли. Оце я вже приготувала. І вони вже майже готові.
Оце, я як прийшла, я не знала, що тут таке є. Я думаю, боже, ну що таке, для чого воно? Отут миєш, а тут для чого воно? Я пізніше аж мені пояснили, що тут треба посуду ставити. Помила і поставила. А оце, щоб воно так сходила ця вода, та, що залишилася. Ось так, бачите, ось так туди, туди згрібати її всю в середину. Так, розумна така ідея, але вона теж багато місця займає. І це так по-стародавному. В туалет пішов. Вже вертається чи ні? А, ще не вертає. А, вже йде, йде, йде. Гвідо.
Eccomi, eccomi.
Vieni, vieni, Гвідо. Світло трошки. Vai, ti aiuto. Vai.
Oh.
Браво.
Oi, oi, oi. Oi, oi,
Ой-ой-ой. Calduccio, senti com'è caldo qua?
oi, oi. Sì.
7 для нього, 3 для мене. Guido, preparati, guarda qui.
Guarda belli che so.
<laughs>
È un peccato mangiarli.
Quanti ti dato? 7? Abbondante.
3, 4, 7, sì, buoni, buoni.
Він хоче один раз багато з'їсти, тому що він 6 з'їдає кожен раз, а 7 я йому ще один такий. Pochino parmigiano.
Sì.
Мало тут є, треба натерти. Дівчатка, вам підійшов апетит такий. Ой, які вони смачні, які вони смачні, ви собі не можете представити. То був в Тоскані. Треба, я так одною рукою, ну нічого страшного. Я зараз натру парміджану на завтра і на сьогодні ще на вечір бракує. О. Вони дуже добрі, вони дуже смачні, вони теплі. Їх ніколи не треба їсти горячими, бо ви так не посмакуєте. Ви так не посмакуєте, якщо вони... Вау, Гвідо, piano piano, troppo caldi, vero?
No, giusti, giusti, giusti.
Va bene? Ah, giusti, giusti. Зараз подивимось. Бачите, якого розміру? Ось такий, половинка більше за вилку. От. Ой, слинка вже топиться. Guido, ora assaggio anche io, eh?
Diamine, ci sarebbe male.
Lasciato per me. Guarda qui.
Ci sarebbe male.
Mangio questi tre, guarda qui, Guido. Perché non resisti, però troppo buoni questi qua, voglio assaggiare.
Sì. Fa bene, fa bene.
Вау. Ось так вони начинені такою. Попробуємо.
Мускатний горіх дуже чути. Si sente noce moscata, Guido.
Eh? Cosa bene?
Noce moscata si sente bene. Ой, які вони смачні. Якщо приїдете, приїжджайте в Тоскану, приїжджайте з України, з Німеччини, з Франції. Зі всіх сторін приїжджайте, будете наші їсти тортеллі. Ще один попробую. Теплі вони вже. Вони якраз такі ідеальні. Я зараз їм, бо я додому не йду. Я йду прямо в centro commerciale, там ми маємо зараз подарунки ще купляти. Такі кошики маємо складати. Там ну, така всяка на новорічні свята, такі всякі кошик там з такою всякою їдою. Зараз мій компаньон, і ми разом їдемо. Він поїсть в хаті, а я їсти вже не буду, бо я тут поїм. Я так собі вже склала такий проект. <laughs> Buono. Я тут ніколи не їм, але як оті тортелі є, то я прямо не можу, хочу завжди з'їсти. А я як купляю, він завжди говорить: купляй багато-багато, купляй багато. Але все одно він більше, ніж 7 не може з'їсти. 6, вже 6, це вже забагато. Нічого не лишилося. Сугу я даю мало, тому що це таке трохи зажирне. Зараз отут на тарілочку медичину приготую. Всякі чисті тут ми купили для двох братів. Ми їдемо на свята. Це одна частина, це друга частина. Отаке спуманте, як бачите, пекоріно, меланзани, отаке тонно. Салями. Отак готують, скажімо, дарують. Кошик такий ми зараз будемо робити. Оце все, один кошик приблизно 50 євро, 100 євро це все коштує. Феррарі коштувало 13, зараз 10. Дуже багато людей, так погано в останню хвилину це все робити. То люди шукають, шукають, платять. В туалет ми хочемо. Оце у нас кошик, оце у нас другий кошик є там. І ось так. Заблокована каса. Несуть мені <laughs> мої подарки на касу, зараз я буду там платити. Тому що щось їм поламалося і не виходить. Ось стільки людей. Це саме найгірше робити в останню хвилину якісь покупки. Це ужасно прямо. О, allora andiamo Qua. Ось таке confusione, скільки людей ось тут їдять, п'ють, відпочивають. Ось таких два кошики. Давала вона мені таку, як вона називається, тую пов'язочку білу. Я їй кажу, дай мені червону. А вони так не думають, у них є різні, а вони ось так, бачите, червона це гарно, ну, зав'язали ось так. А, ще карелю треба відвезти, мама мія, дійсно. Ось так, дорогесенькі мої. Ой, ну чого ж воно не йде? Вже все, зараз буде кричати, бо я тут вже неправильно відкрила машину. Ось так, бачите? Тяжкі. Ой, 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 ой. Зараз я йду на роботу, а він оце все додому повезе. Як це недобре остатню хвилину. Остатню хвилину робити оті кошики. Як в остатню хвилину? Та не в остатню хвилину, ще кілька днів ми маємо, але... Bene. Scarpamondo. Навіть машину не можна було нормально, скажімо, місце знайти. Не могло ми знайти місце, тому що все дуже багато, тут закрита машина. Дуже багато машин приїхало. Пішла, взяла йому куртку, бо він сидить без куртки. Я йому заложила свою шапку, тому що я хочу, щоб він привик в шапці. Я йому на Наталі, на Різдво хочу подарувати шапку. А він не хоче, бо він ніколи її не носив. Не хоче, не хоче. Ой, hai levato, Guido, perché hai levato cappellino? Tieni, mio.
Perché è troppo caldo.
Non è vero, misuri, perché ti voglio regalare per Natale, Guido. Bravo. Oh, guarda, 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 bravo. Giubbetto, ti voglio bene, Guido. Poi ti regalo un cappellino nero così. Oi, qui caldo. Guarda com'è caldo.
È caldo, sì.
Caldo, ora giubbetto si mette.
Grazie, grazie a tutti i colleghi di ADN Kronos per il lavoro quotidiano che svolgete. È stato condannato a
Come nella testa?
Eh?
Caldo nella testa?
Caldo della testa, sì.
Ah, deve avere un cappellino. Ma se ti regalo cappellino?
No, no, no.
Perché? Ti voglio regalare cappellino. Dopo non togli più, vedrai che ti piace dopo. Eh?
Oi, oi.
Ой, ой. Це на друге, такий сальмоне, остатній кусочок. Чого ж він такий білий зверху? Це так Це просто до шкіри, то, що було приложено, нічого страшного. І це такі спіначі з сирою олійкою і з чесником. Тут я їх так, бачите, легенько-легенько підігріла. Я їх не жарила, вони відварені в воді. І ось так. Ecco, Guido, prego, guarda qui.
Bellino.
<laughs>
È un peccato mangiarlo.
Шкода їсти, він каже. О, che bello. Salmone, guarda qui, spinaci. Ti piace?
Sì, molto.
Ora sarà bella cena oggi. E anche mele cotte. Più di così, parmigiano sopra, hai già dato. Ось так. Парміджано я натерла. Тут терко сохне. Далі мені його треба замотати так, як воно є. Та, що італійка, що зі мною, вона замотує ось сюди в той папір, так як 200 років назад робили. І сюди ставить. І на гачок от туди, так його жінка, та, що померла, мала 90 років, вона отак зачіпала сюди, то терко. Я вам вже говорила, я один раз його помила і кинула сюди, от, де вся отут, бачите, скільки того всього є. Так як на Україні, в Україні теж жінки мають багато, але тут скільки отих. Я отакі ложки дерев'яні мала в себе вдома три. То я дві викинула, одну тільки, ну, залишила, бо я не хочу мати 100 ложок в хаті. Дві викинула, одну залишила. І кінець. І ось так. Зараз загрію ще цей чайочок, поставлю в термос, щоб на завтра на рано було. Зразу, як він стане, щоб було тепле, бо деколи нема часу, нема то, я так. А може, я знаю, може не робити. Ні, знаєте, що я лишу, бо я завтра не роблю, я лишу так. Нехай вона гріє тоді. Нехай вона гріє, бо це не треба так робити. Окей. Зараз мені треба помити все.